Отже, друзі, один із перших сигналів на сьогодні. У напарника попався ось такий зачепчик до австрійської пряжки. Гарна річ. Цікаво, чи буде тут напис. Та, мені здається, є напис. Ось така гарна річ. Початок покладений. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду наступного відео. Сьогодні ми вибрались великою компанією і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Частина з нас буде проводити поверхневий пошук звичайним детектором, а дехто буде проводити глибинний пошук. Все найцікавіше обов'язково вам покажемо. Ми збираємось на пошуки, а вам гарного перегляду. Отже, ще одну ямку, одну з перших копаємо. І ось тут я зачепив ось такий сигнал. І знаєте, що там є? Скоріше за все, ручна граната. Німецька кугель гранати. А ну зараз підважу її. Так, ось вона. Ось красотульчик ти. Ну і стандартно, обов'язково перед тим, як ви, після того, як ви знайшли, обов'язково треба постукати об лопату. Ось який він гарненький. Кугельочок. Красунчик. <laughs> А ось вже є хороші знахідки з самого ранку. Так, ви собі можете навіть не повірити. Погляньте, поруч ось тут лежав один кугельочок, а ось тут видніється ще один. Зараз спробуємо його вийняти. О, красотунчика, ну. Є! З транспортировкою. Обов'язково треба постукати до лопати. Ось такий кугельочок, погляньте. Красивенький, гарненький. Продовжуємо пошуки далі. Друзі, дрібничка, але приємно. Погляньте, що я щойно знайшов. Ложка-вилка. Ось така штука. І дивіться, стан доволі таки непоганий.
Знайшов глибинником, уявляєте? Я чув, що щось дрібне, але не очікував, що випаде саме ось це. Цікаво, і продовжуємо далі. Так, друзі, копаю ще одну яму. І ось, як ви можете побачити, під пеньочком сховався ще один кугельочок. О, який красивенький. Що треба зробити? Правильно. Постукати по лопаті. Ось який красунчик. Вже третій на сьогодні. Цікаво, чи буде ще щось. Ану. Ні, схоже, що більше немає нічого. Ось такі справи. Друзі, історія цієї ями починалася тим, що я знайшов велику кількість патронів. Ось вони. В кількості. А ось тут, погляньте, видніються чашки, кружки. Зараз спробую їх вийняти і вам обов'язково покажу. Отже, повиймав ось ці чашечки. Одна і ось друга. На жаль, в них нічого немає. Але ось дві таких поруч одна біля одної знаходились. Зараз спробую ще пропікати. Можливо, ще щось буде. Ось такі справи. Отже, проводимо далі пошуки. І погляньте, майже під самим верхом видніється, бачите, ручка. Ручка, штик ножа. Зараз спробую обкопати і його вийняти. Обов'язково вам покажемо.
20 minutes later.
Вже час настав. Він вже трошки став піддатливим. Ага. Ось такий штик-ніж. Стан такий собі, але маємо те, що маємо.
Розкопуємо тут один окопчик, бліндажик. І погляньте, тут у нас видніється пляшечка. Так. Попередньо начебто вона не розписана, але, можливо, раптом будуть якісь написи. Витягнемо і вам покажемо. Цей момент настав, ми її вже обкопали. І як там ситуація?
Класика.
Ех, мала би бути розписана.
Є, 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 є.
Є! Ха-ха! Клас! Розписана!
Опа.
Ох, як класно в Карпатах знайти розписано.
Ой, яка класна! Дивіться!
Ага. Чекай, вона тріщину, правда, тут зараза має. Ай-яй-яй, це ж ти, це ж все ти, на твоїй совісті.
Я,
Але то є.
я розвалив.
Вбивця артефактів.
А яка класна.
Та, дуже гарна, дуже гарна пляшечка. Дуже гарна. Ось така пляшечка. Клас. Ну все, супер. Ну, вона отак лежала. Ми не бачили напису. Ти по ній трошки пройшовся, та? Тому що дивися, все свіжачок.
Свіжачок, моя робота.
<laughs> Ну нічого, зараз вип'ємо шнапсу і продовжимо пошуки далі.
Моя робота.
Клас. Отже, друзі, дуже цікавий момент. У нас є повалене дерево. Під низ пішов корінь, а ось тут в нас потужний сигнал. То виходить прямо під деревом. Зараз спробуємо щось звітом вийняти. Обов'язково вам покажемо. Поки що. Бо невідомо, що скільки прийдеться копати, знаєш, то така штука. Виходить так, що ми докопалися до величезної кількості гільз, гільзи німецькі. І погляньте, що у нас щойно тут випало. Рукавиця. Бачите? Ось. Рукавиця солдатська. Отже, друзі, ось тут лежала ця попередня пляшечка, а ось є ще одна.
До побачення.
Ану, ага.
Все.
Вона бита.
То не моя робота.
Та.
Воно родилося.
Але вона і не розписана. Ну, нам вже спокійніше. <laughs> Ось так буває, бачите. Ну нічого, продовжуємо далі. Так, друзі, продовжуємо пошуки і погляньте, в нас тут є казанок алюмінієвий, німецький. Зараз спробуємо його вийняти і подивимося, в якому він стані, можливо, щось буде поруч. Ось такі справи. А ось і маємо результат, погляньте. Це виявилося просто кришка. Ех, нічого немає всередині. Зараз спробуємо подивитися, можливо, в ямі ще щось буде. Але оце кришечка, ось така.
Ось такі справи. Продовжуємо. Отже, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Дуже сильно втомилися, але було багато цікавих знахідок. Хочу нагадати, що наш канал для справжніх поціновувачів Першої світової війни. Ми неабияк тішимося новим підписникам, вашим коментарям та вподобайкам. Дякую вам та побачимось наступного разу. Бувайте!